Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі про життя у Польщі. <laughs> Ілюшка там малює, зараз малює масочку і буде витинати. А у мене тільки починається вихідний день. <laughs> Це субота, вечір. Вже десь у нас, зараз скажу вам, 19. У нас 19. Думаю, запишу вам відео, розповім, ви просили більше про життя, розповім, як насичено проходить наш день. Так насичено, що навіть не було коли це знімати, камеру брати в руки. Але дуже сподіваюся, що зараз, як вийдемо з дому, то я вам трошки познімаю, але це вже буде наступне. Зараз розкажу, як ми сьогодні прекрасно відпочивали. <laughs> Ілюша сьогодні то був вдома, субота, зрозуміло, садочок, на жаль, не працює. А в мене сьогодні знову була робоча субота. Як ви пам'ятаєте, вчора і позавчора було навчання, але воно тривало лише 6 годин, тому 4 години це, знаєте, якби такий подарунок, за який дорого потім треба платити, тому що ще 4 години потрібно відпрацювати було. І я поїхала на 6 на роботу для того, щоб оцих 4 години відпрацювати, але подумала, що лише ще 2 годинки довше, бо у нас 3 травня вихідний, а виходить так, що перша неділя, друге понеділок, 3 травня вівторок вихідний. І цей понеділок такий, що зазвичай всі беруть, якби продовжують вихідні, всі, хто може, і беруть вихідний. У нас один колега взяв цей вихідний, і у нас стільки роботи, що якби не особливо то хочеться ті вихідні брати, тому що потім ми не можемо з цього викопатися, як закопаємося. Я вирішила, що не буду брати вихідний, і в садочку в Ілюші там в нас є групи, і питаються їх тьоті, пані виховательки, питаються, скільки діток буде і так далі, для того, щоб сформувати кількість і групи, бо будуть групи такі, знаєте, поєднані. Зі всіх вікових категорій, просто одна така чергова, яка буде функціонувати, для того, щоб вихователі також всі не йшли, тому що я не жартую, коли кажу, що більшість людей беруть вихідні, вихователі також. І виявилося, коли це я забирала Ілюшу, в четвер, здається, забирала Ілюшу, і його тьотя попросила, щоб, якщо можна, його забрати раніше, тому що буде на цілий садочок тільки 7 дітей. І, скоріше за все, їх також трошечки раніше заберуть, то щоб він сам один не залишався, і тим більше тільки з одною тьотєю йому буде скучно. Хоча я впевнена, Ілюша, тобі буде скучно в садочку самому? Так?
Так.
А якщо так тільки 2-3 годинки?
Ну, також.
Тако собі? Загалом, з того, що я пам'ятаю, Ілюша навіть коли сам лишався, то казав, що гарно провів час. Було таке, сину, коли бавився іграшками?
Угу.
Угу. Казав, що так класно. Всі іграшки, абсолютно всі, без черги, тобто <laughs> можна прийти взяти все, що хочеш, тому що, ну, якщо якась дитинка грається іграшкою, не підеш, з рук не видере, треба все почекати. Тому ось так. Я думаю, що Ілюша, якби лишився навіть на тих 2-3 годинки сам, то прекрасно би провів час. Ось так. Але пані сказала, що якщо можна раніше забрати, то, звичайно, ще відразу лишилася ще на 2 години, тобто 6 годин сьогодні працювала.
Для того, щоб відпрацювати наперед ті, які я раніше піду з роботи, бо другого в понеділок, думаю, піду тільки на 6 годин працювати і відберу цих 2 години, які сьогодні надпрацювала. Ось так то. Але день був тяжкий. <laughs> Поспала я мало, встала, що там о 4:30, не виспалася, відповідно, бо вчора лягла, як звичайно, спати, а проснулася то набагато раніше. І дорога була тяжка. І туди, і назад. Сьогодні вийшла тяжка, тому я прийшла без сил, а ще по дорозі заходила по справах там. Тому вийшло сьогодні так, як і завжди, коли я вам розповідаю, що втомлена. Прийшла і просто завалилася спати на кілька годин. І оце, до речі, десь о 17:30 десь так проснулася тільки. І я така не можу віднайти себе в цьому світі. Згадала мільйонний список справ, які маю зробити. Все-таки ці вихідні потрібні як вихідні, тому що у нас закупи не зроблені. Ілюша це знає, але каже, я кажу, така, не маю сил їхати на закупи, може не будемо робити. Ілюша каже, ну то ні. Закупи у нас не зроблені, але не переживайте, з голоду ми не помремо, у нас морозилка, як завжди, забита. Нам тільки таке, що треба буде, то протягом тижня молока, напевно, докупити якийсь там хліб чи булочки, щось такого. А може ще серед тижня встигнемо на закупи, не знаю. Далі нас чекає посилка. Замовила вже наперед. Приємна посилка до майбутнього автомобіля, <laughs> така, без якої не можна їздити. Можете, до речі, написати в коментарях, як ви думаєте, що це. <laughs> До речі, що дивно, якщо ви подумаєте, що це аптечка, то це не аптечка, тому що в Польщі... Ні, точніше, не буду казати, що це не аптечка, але просто скажу, що це не є щось обов'язкове, без чого не можна їздити. До речі, була дуже здивована тому, що коли от проходила ці курси по першій допомозі, то там пан сказав, що ні, аптечка не є зараз обов'язковою. Ми такі, що? Тобто, згідно законодавства, її не обов'язково мати в автомобілі. При провірці якійсь такій, то це не буде жодної якоїсь там порушенням жодним, і штрафу за це ніхто не дасть, тому що це не є обов'язковим. <laughs> Уявляєте, як на мене, але взагалі під час курсу всюди позиціонувалося найперше життя і здоров'я людини, але в даному випадку тут щось мені не збігається, тому що виходить так, що <laughs> не таке вже й воно цінне, тому що саме головне це ж надати першу медичну допомогу, правда? А виходить, якщо не буде аптечки, то не сильно ти з тим поспішиш. <laughs> Ось так. Але посилочка чекає, треба відібрати, бо вчора не встигла і, здається, вона хоче поїхати назад. А я на неї чекала вже тиждень. Писало, до речі, так цікаво, писало, замовила на вихідних, писало, що достава в понеділок буде. Я така, ну понеділок не виїхала, вівторок не виїхала. Нонсенс, в мене ще такого не було з Алегро, щоб не виїжджали посилки так довго. А вона не виїжджає і не виїжджає.
Цікаво, правда, до речі? <laughs> Вона не виїжджає і не виїжджає. Я вже аж написала цьому магазину, думаю, чи збираються вони мені вислати ту посилку, чи ні. То вже приїхала, але тепер я не маю коли забрати. То зараз піду. Дуже сподіваюся, що в мене ще вистачить сил і все так буде складатися, що я всюди вас сьогодні з собою візьму, тому що, кажу, у нас ніби 19-та, завтра можемо довше поспати, то ми зараз тільки почнемо наші всі справи робити, ще хочемо піти в торговий центр. Згадала за торговий центр і бігом пішла дивитися, до якої він працює, тому що я тут така, знаєте, в мене, кажу, день тільки почався, людина тільки проснулася, а тут, виявляється, скоро все вже закриватися ж буде. Торговий центр працює до 9-ї, тобто зараз, доки ми вийдемо, ми будемо мати фактично, ну там, і ще дійдемо, там 20 хвилин йти, то ми будемо мати фактично тільки одну годинку від 8 до 9, щоб щось там зробити, тому не так вже й багато, і нам треба, скоріше за все, вже збиратися. Зараз запишу вам відео, і ми, напевно, що пулею полетимо, і посилка вже буде, напевно, по поверненню додому. Ну так, ми ж не підемо з посилкою в торговий центр. Ну. Ще хотіла в цьому відео показати вам, Ілюша їздив на конкурс від садочка, розповісти про це і показати, що там і як там було. Але це вже, напевно, що з розпаковкою разом цієї посилки буде. Зараз просто скажу вам, що у нас були гігантські плани. Загалом хотіли ми піти, нам уже потрібно взуття весняне якесь і на літо так само подивитися. Мені треба скласти бюджет на наступний і ще на наступний місяць. Відповідно, треба такі більш дорожчі покупки також запланувати. Тобто я хочу орієнтуватися в цінах, скільки нам потрібно на взуття так само, тому що ну, якщо будемо купувати, то, скоріше за все, 2-3 пари взуття так дешевше виходить в магазинах. Є певні такі знижки там по 40 чи 50% на другу пару взуття. Тобто, або Ілюші, наприклад, дві пари взуття, треба подивитися, зорієнтуватися, що пропонує ринок, чи вже пропонує якесь і літнє, тобто чи я можу взяти і весняне, і літнє взуття, чи я буду купувати йому і собі, наприклад. Тобто це все, як ви розумієте, навіть такі покупки також у нас заплановані. Подивилася, що наш юний художник замалював і намалював, там уже нова робота пішла в хід. А я вам вернулася ще дорозповідаю, бо не тільки хочу подивитися, якби в бюджеті запланувати, хочу ще перевірити один момент, тому що читала про те, що замовляти дешевше, от такий магазин фізичний у нас є, ЦЦЦ, такий загальновідомий в Польщі, в якому практично кожен купує, і там, власне, ці акції, там на другу, на третю пару знижки і так далі. І у них є так само інтернет-сайт, на якому також можна замовляти це взуття. І чомусь, мені здається, от по тому, що я прочитала, що це все-таки може мати місце і може бути правдою, що дешевше замовляти на їхньому сайті фізично, що прийшло в магазин, і просто в них в пункті відібрати це взуття. Тобто ще так додатково також можна зекономити там 10 чи 15%. Хочу перевірити це, чи це є так, і, звичайно, поділитися із вами, тому що, мені здається, ну, всі такі от ніби моменти, але коли, наприклад, робиш якусь дорожчу покупку, і коли робиш її не одну, то навіть оці збережені, так би сказати, там 50-100 злотих, ну це ж наступна річ, яку можна купити, правда? І якщо це існує, можна цим скористатися, то чому цього не робити? Нам же ж ці кошти не даються, правда, легко, кожен працює і важко, щоб їх заробити. Тому до таких питань також підходимо так з розумом <laughs> і пробую якби різні такі питання під різним кутом, тобто дивлюся, що ще можна привнести, як це можна змінити, для того, щоб це ще було більш вигідно. Ось так. Ілюшка, здається. Ілюшка, ти домалював?
Ні.
Ні, але нам треба вже виходити. Я з вами буду прощатися. Дуже сподіваюся, що зустрінемося ми з вами вже у наступному відео, ще більш такому, знаєте, наближеному до реального життя, нашого буденного такого, от, як минає день. Тобто, що мені вдасться ще на вулиці познімати трохи. Не завжди це виходить, тому що буває, що люди, видно, що вони йдуть, відпочивають, якась там прогулянка, і їх буде видно там або в тому фоні, або в тому, тому не завжди це якось, знаєте, не завжди хочеться втручатися в цю їхню таку, знаєте, атмосферу, порушувати її. Але побачимо, може буде і не так. Хочу, щоб ви поділилися зі мною у коментарях, чи ви так само, як і ми, от, плануєте такі покупки наперед, чи так само от купуєте по кілька пар для того, щоб це було вигідніше, чи, можливо, є ще такий хороший варіант. Я знаю, так мої знайомі роблять, і, в принципі, <laughs> якби коли є у нас така можливість, то я беру, так само хотіла би так робити. Коли закінчується сезон, тобто нам вже ті речі якби не потрібні, але є сезон такий розпродаж і знижок, тобто магазини хочуть звільнити свої полки від деяких продуктів, які от вже закінчують сезонних, і вони дають знижки, якби, і купувати, власне, в цей період, коли закінчується уже сезон. Ми ніби носити цього не будемо, але на наступний рік і по хорошій ціні це якби купуємо і відкладаємо. Тому коли є місце, коли отак не приїжджаєш, то, в принципі, це також хороший варіант, правда? Тому ось так. Поділіться, будь ласка, можливо, у вас є ще якісь ваші способи, методи або якісь ще мудрі поради, тому дуже сподіваюся, що ви поділитеся ними у коментарях. Мені, звичайно, і не тільки мені, тому що я ж кажу, що завжди кожен щось може взяти з цих коментарів для себе. Я з вами буду прощатися, бажаю вам хорошого, приємного вечору, спокійного, приємного, тихого. Нехай він буде саме таким. Ну, дуже хочу, щоб ви могли провести його саме так, як ви цього бажаєте. Всього вам найкращого, зустрінемося в наступних наших відео. Синку, па-па-па-па.
Па-па-па-па.
<laughs> Все, такий па-па-па-па.